Одним із суттєвих чинників, який у квітні впливатиме на споживчі ціни в Україні, буде вартість пального. Нафта в світі поступово дорожчає, і це штовхає вгору цифри на табло автозаправних станцій. При збереженні чинної тенденції варто очікувати в квітні росту цін на бензин та дизель на гривню дві за літр. Паливна складова неминуче призведе до певного здорожчання товарів. Найменший вплив на цінову ситуацію матиме динаміка гривні до світових валют. У березні нацвалюта слабшала, втім, наприкінці місяця курс стабілізувався. Цьому сприяло надходження фінансової допомоги від Євросоюзу, ем ве еф та інших міжнародних партнерів. Що ж до вартості продовольства, то тут динаміка буде різноспрямованою. Сезонні тепличні овочі дешевшатимуть, продовжиться падіння цін на курячі яйця, от м'ясо та молоко можуть здорожчати.
З нами на зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю, пане Максим, пані Ольга, шановні українці.
Отже, які ціни можуть українці побачити загалом у весняний період на торгових полицях? Чи будуть якісь певні рекорди, на вашу думку?
На мою думку, якихось змін з кардинальним підвищенням не відбудеться, тому що навіть по овочам, які, ну, зберігались в овочесховищах, сезон пройшов більш-менш непогано, і ціна навіть на картоплю, там цибулю сьогоднішній день починає трішки змінюватись, зменшу, в сторону зменшення у порівнянні з січнем місяцем. Так що яйце, як і ви казали, буде дешевшати, тому що зараз домашнього яйця більше з'явиться. Щодо молочної продукції, ну, якщо підніметься ціна на паливо, то може, можливо, там на один-два відсотки зміниться за рахунок логістики, а так ні.
А яйце залежить, зокрема, від електроенергії. Ну, були певні проблеми у нас, ми це пам'ятаємо, у перший рік війни, зокрема і через дефіцит електроенергії в регіонах, через те, що росіяни окупували певні території і руйнували та птахофабрики. А зараз взагалі кількість птахо, птахофабрик і підприємництва в цій галузі збільшується. Якщо ви прогнозуєте, що і яйць, яйця стане більше.
Ну, яйця стане більше через те, що весняно-літній період поголів'я курей збільшує набагато домогосподарство і збільшується домашнього яйця набагато більше, на відсотків двадцять-тридцять. І за час повномасштабної війни з'явились в центральній західній Україні дуже багато невеликих таких фермерських господарств з утриманням там п'ятдесят, сто, двісті тисяч голів, які вже конкурують також своєю якістю і ціною з величезними виробниками. Їх В кожній області з'явилось по декілька, і вони досить успішно сьогодні працюють через те, що були проблеми є з експортом сільськогосподарської продукції, і комбікормова база набагато стала доступніша, дешевша по ціні, ніж там до повномасштабного вторгнення.
Посівна кампанія зараз стартувала майже в всіх регіонах України. На що можна сподіватися фермерам, аграріям, зважаючи на те, що у нас ну, не просто, скажімо так, з експортом, а ми ж не все вирощуємо зараз для власного, для власного споживання. І тепер тривають перемовини про розблокування кордону і транзит збіжжя між Україною та Польщею. Україна також намагається власними силами собі торувати шлях морем для того, щоб вивозити свою продукцію на продаж.
Ну, на жаль, аграрії в минулому сезоні закінчили або в збиток, або в нуль по традиційним культурам, технічним або зерновим. Але всі засівають, навіть деокуповані території значно збільшились площі посіву на Херсонщині, тому що набагато більше фермерів вже розмінували земель. Всі сіють, зрозуміло, очікують справедливої, чесної ціни, щоб цей рік хоча б вийти на якусь мінімальну рентабельність, тому що в минулому році рентабельність тільки були, хто там додатково ще займався переробкою чи тваринництвом. Збільшується кількість крафтових виробників, це вже навіть видно на полицях маленьких магазинів особливо, які почали виготовляти там власну олію, власну молочну продукцію, саме такі невеличкі регіональні, їх кількість значно-значно збільшилась. Всі чекають ціни, посівна складна, зрозуміло, що технології аграрії змінюють, відходять від інтенсивних технологій, на які використовувалась величезна кількість добрив, там все зменшується, зменшується обробіток земель для того, щоб, ну, якщо навіть менший врожай буде, але менше витрачено коштів для навесняно-польових робот. Найскладніша ситуація – це е, сторона там Харківщини, Ізюм. Якщо взяти Куп'янський напрямок, там е, від обстрілами постійно працюють. І от ми там, як фонд «Жнива перемоги», надавали трактори, от і трактор на, на вихідних, можна так сказати, підірвався один на е, касетній міні, але, слава Богу, всі живі, здорові, це саме головне. Так само Херсонщина, складна ситуація, особливо більше до лінії розмежування, також аграрії працюють під повними обстрілами, буває навіть якісь там е, снаряди розлітаються, попадають десь в техніку. Ну, там складно, але сіють.
Пане Дмитре, давайте до, так би мовити, міжнародних економічних відносин. Я про перемовини про розблокування кордону і транзит збіжжя між Україною і Польщею. Цього тижня мають його продовжити аграрні асоціації обох країн. У Мінагрополітики припускають, що українські і польські аграрії зможуть домовитися про транзит у квітні. Про це в ефірі єдиного телемарафону заявив Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства. Але наразі з першого квітня Польща планує припинити транзит територією сільськогосподарської продукції з України і планується ліцензування аграрного експорту з України. Це вписується в рамки загальноприйнятих економічних відносин між країнами.
Ну, це взагалі не вписується ні в які рамки, тому що у нас є угоди про вільну торгівлю, і Польща є повноправним членом Європейського Союзу, куди і Україна прямує. Верховна Рада приймає відповідні законодавчі акти, імплементує законодавство України з Європейським Союзом. І це ж не тільки українсько-польський кордон, це кордон України з східною частиною Європейського Союзу. Але дуже добре, що почався діалог саме між асоціаціями, між бізнесом. Можливо, їм вдасться скоріше якісь знайти рішення. Але, ну, можна сказати, в тій ситуації, яка є на сьогодні, польські аграрії, напевно, що вирішили за рахунок блокування досягти кращих обсягів реалізації своєї там курятини, меду, олії, інших культур в інших країнах Європейського Союзу, куди постачала Україна. Але це точно несправедливі методи конкуренції, це ніколи не, не запрацює. Це може працювати тимчасово, там три, чотири, п'ять, шість місяців, максимум рік. Все рівно покупці там з Німеччини, інших країн, скандинавських, які хочуть українську продукцію, яка є смачна і економічно обґрунтована, будуть її купувати, обходячи там кордони, ну, і, і через інші країни, здійснюючи доставку. Так що це не методи конкуренції, методи конкуренції – це якість продукту, вдосконалення технологій, вдосконалення переробки. А такі методи, вони ні до чого економічно доброго не призведуть як для польської сторони, так і для нашої.
Ну, було би добре, якби європейці ще, купуючи конкретні товари, знали, що це саме українське або ж з української сировини. Тут, мені видається, ще потрібно теж допрацьовувати. Дякуємо Дмитру Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був з нами на зв'язку.